Усім привіт! А ось і новий відос, де я буду вам показувати, як я малюю олівцями. Про цю тематику, про це відео попрохала моя підписниця, і я вирішила, що я ж не дарма 3 роки малюю олівцями, треба щось про це розповісти. Будь-який мій малюночок починається з того, що я скетчу його червоним олівцем. Багато хто, коли або бачить мій скетчбук, або коли в інтернеті бачить мої скетчі, замислюється, чого я юзаю червоний олівець. А це дуже весела історія, якби трошки ліричних відступів. Юзаю червоний олівець, тому що раніше я юзала звичайний, і мені не дуже подобалось. Він то розмивався, розтирався, на руці відбивався. Мені це все не подобалось, і результат був якийсь сумний, чорно-білий. От, типу, для мене мої малюнки графітним звичайним олівцем виглядали для мене як малюнок на гранітному пам'ятнику, який на кладовищі. От, ну, з цим в мене асоціюються мої малюнки олівцем графітним. Тому я в якийсь момент побачила, що хтось малює червоним в інтернеті, і я така: прикольно. Мені теж червоне подобається, буду теж ним малювати. І якось так почалася моя ПП з червоним олівцем для скетчинга. Також у роботі мені допомагає обрати одразу певну кількість кольорових олівців, які я буду використовувати для роботи. Тобто моя загальна палітра – це рожеві відтінки та м'ятні. Це наче як і компліментарні кольори, бо зелений і рожевий вони не поруч знаходяться, але вони обидва доволі холодні виходять, тому дуже файна палітра виходить. Але питання з палітрами, з кольорами, усе це розуміння кольору, теплохолодності, це вже те, що ви надивленістю своєю спостерігаєте, також можете якісь посібники, відео дивитися, бо ну, це я вам так швиденько за відео не розповім. Так от, обирайте палітру, з якою ви будете працювати, і пропрацьовуйте так от. Першим, за що я беруся, це шкіра. Я наношу базовий колір і першим ділом пропрацьовую обличчя. Так, може, це неправильно, треба пропрацьовувати усе поступово, але ні. Ну, я принаймні ще до цього етапу малювання не дійшла. Може, колись з розвитком я буду так робити, але не сьогодні. Так от, першим з обличчя я беруся за очі, бо це найпростіше, мені здається, Найпростіший початок, щоб розігрітися. Так от, я роблю на ньому тінюшку зверху, знизу підвожу, як ви бачите, рожевим, щоб додати реалістичності оці як венки на зіницях. Ну і саму радужку пропрацьовую, розфарбовую якось так. Потім беруся теж за більш легку деталь, це губи, бо зазвичай, якщо це ще й дівчатка, то там особливо нічого складного, бо з хлопцями там проблема в тому, щоб ці губи не перенасичити і вони не виглядали як нафарбовані. І потім я беруся за щічки. Це дуже складна вже починається деталь, бо зона щічок і очей, вона дуже складно пропрацьовується. Якщо ви бачили на Пінтересті оцей туторіал з розділенням світла на обличчі, тобто, наприклад, лоб він жовтий, зона очей та щічок червона, а підборіддя і, ну, те, що вже нижче носа, воно блакитне. І я, в принципі, приблизно таким туторіалом користуюся, окрім лоба, бо зазвичай усі мої персонажі якимось дивним чином мають чолку. Так от, тут ви бачите вже, як я починаю мучитися з пропрацюванням очей та щічок. Тіні на очах я пропрацьовую найхолоднішим кольором з рожевих, який в мене є, щоб додати цієї глибини. Носик, ну, носик то взагалі така рандомна штука, я, мені здається, за усі ці 3 роки нормально їх малювати і не навчилася. Тому йдемо далі. Тут я вже більше проробила війки, але очиська це не так цікаво, бо найскладнішим є саме пророблення шкіри, щоб вона не виглядала плоскою. Ми робимо чарівний вжюх, і ви вже бачите більш-менш, як я розфарбувала щічки. Ви бачите, що зона очей та щічок дуже насичена, на відміну від зони губ та підборіддя. І це окей, ну, принаймні для мене, не знаю, як для інших. Це все, ну, малювання — це дуже абстрактна штука, комусь може щось подобатись, комусь щось не подобатись, у кожного свій стиль, своє сприйняття. І робіть як хочете, і знаєте ви. Я просто розповідаю те, як я малюю на даний момент. Може, там через пару місяців в мене буде зовсім інший підхід до малювання. Так от, зараз я наношу червоні кольори, теплі дуже кольори на щічки, щоб вони були теплішими. А ось зону підборіддя і носа під носом я завжди фарбую ось, ну, будь-яким холодним кольором.
Щоб здавалося, що щічки до глядача ближчі, ніж підборіддя і зона губ. Ну, тобто, щоб зробити такий дивний об'єм, не знаю, як це пояснити. Бо, знову ж таки, я та людина, яка не вчила нічого, я не користувалася ніякими туторіалами, я просто дивилася на картинки і така: блін, мені оце подобається, мені оце подобається, буду юзати те, те, те. Так, тут ви бачите, що більш-менш я розфарбувала шию і приступаю до вушок. Тут я можу, не знаю, дати, напевно, очевидну пораду. Звертайте на увагу також і на ці ділянки, бо, наприклад, одяг чи волосся можуть дати якийсь кольоровий акцент, рефлекс на ці ділянки шкіри, бо, наприклад, навіть коли ви носите якийсь кольоровий одяг, і можна помітити на фотографіях, що від якоїсь блакитної, м'ятної, бускової футболочки у вас може змінитися відтінок шиї. Ну, не кардинально, звісно, у вас не посиніє шкіра, але ви зрозуміли той сенс, який я хочу вам донести. Просто щоб ви розуміли, що навіть такі заховані ділянки тіла, як вушка, теж мають бути більш-менш пропрацьованими, мати свою теплоту, глибину, холодність і усе таке. Тут ми вже приступаємо до волосся. Волосся така штука дуже неочікувана, вона може дати дуже багато різних кольорів. Волосся це може бути і градієнт, і блиск, і рефлекс, і все що завгодно. Тому це та ділянка, яку треба контролювати, щоб кольори не змішувалися і не дали вам якийсь бруд. Щоб, наприклад, ви там захотіли в волоссі використати два компліментарних кольори, які в з'єднанні будуть давати сірість, бруд і бє. Тому за цим також треба стежити. Але в мене волосся, воно таке жовтувато, ну, як так пояснити, воно рожеве, але переливається з такого жовтувато-персикового рожевого до холодного фіолетового рожевого. І саме оці відтінки я роблю завдяки тому, що роблю таку підложку. Ви бачите, як я вже нанесла жовті кольори. Також я трохи десь навожу тепло-червоний, кораловий, морквяний, я не знаю, як це правильно назвати колір. Ну, помаранчевий, але ближче до червоного. І наношу також холодний колір, який теж буде підложкою, але вже в більш холодні ділянки. Ех, як казав мій препод, найвищий рівень опанування теми – це коли ти сам можеш комусь її пояснити.
І, судячи з усього, в мене це виходить дуже криво. Тому так, я б отримала четвірку з п'ятибальної системи за оце все пояснення. Але я здобуваю інженерну освіту, тому мені не про ламінарні турбулентні рухи вам розповідати, а про милих дівчаток, яких я малюю. Тому поїхали далі. І знову штуки, які я спостерігаю за собою під час малювання, це я роблю завжди оцей кольоровий контур, особливо це видно на тому, як я фарбую волосся, бо по-інакшому, якби я його розфарбувала без лайну кольорового, то це було просто місиво, ну, без якихось меж, і це була просто одна величезна копна кольорової плями. Я не знаю, як це ще пояснити. Тому я роблю цей лайн і трошки, як ви бачите, не дофарбовую до самої лінії, щоб залишалася оця межа і було видно, де який локон закінчується, де починається новий, де якісь волосинки і так далі, тому подібне. Зараз ви можете побачити, як я роблю контур для кожного сегменту на окремій ділянці, щоб кожного по черзі розфарбовувати, бо так мені зручніше розбивати локони на секції і їх по черзі розфарбовувати. Я сказала одне і те саме два рази підряд. Не кидайте в мене капцями. Ще враховуючи те, що це кольорові олівці, і вони м'які, і сам папір доволі шероховатий, то воно притаманне розмазуватися по аркушу і по вашій руці, тому ви бачите, що я малюю зліва направо зазвичай, або зверху вниз, або усе разом. До речі, саме тут добре помітно, що я до самого контуру залишаю таку напівпрозору лінію, не знаю, ділянку маленьку, щоб було видно цей контур, щоб він залишався. Це не тому, що я погано розфарбовую, я могла б, але тоді колір би дуже сильно змішався б з контуром. Також ви можете бачити, що деякі ділянки тепліші, деякі холодніші, якісь більш прозоріші, якісь насиченіші. Ось так приблизно я працюю з кольором на волоссі. Це доволі моторно. А тут ви бачите, я просто розфарбовую жабуську, мені навіть нічого додати. Бо те, як розфарбовувати тварин, я вам тим паче нормально не розповім.
Бо там я взагалі орієнтуюся, от знаєте, наче йду наосліп з зав'язаними очима десь по якійсь кривій кімнаті. Іноді штовхаюся об стіни, іноді йду нормально, і там все як виходить. А тепер одяг. Одяг — це одночасно і просто, і складно, бо, ну, от знаєте, для звичайних людей це просто м'ятна кофтинка. Для художників там щонайменше три кольори я використовувала. Більш блакитний м'ятний, зеленуватий м'ятний та просто зелений, ну такий теплувато-зелений. І ще контур робила рожевим в деяких ділянках. І да, бути художником весело. Ну, саме в цьому малюнку якоїсь складності в одязі нема, бо це лише частинка якоїсь жилеточки, і особливих складочок тут нема. Тут є хіба що градієнт з кольорами через те, що є світло, і, ймовірно, у персонажки є груди, через які це світло якось їх оминає і тому дає оцей градієнт. Ну, це теж, це треба розуміти світло-тінь, де, як, який колір буде себе проявляти, це все так муторно, і все це я роблю на глаз, як то кажуть. Тому це все в ніякому разі не туторіал, навіть не думайте цим користуватися в розумних цілях. Можете спробувати, але я вам не гарантую якийсь якісний результат. Ще з зауважень можу додати, що на те, як будуть лягати олівці, впливає папір, на якому ви малюєте. Він може бути рельєфним, може бути гладким. Саме зараз я малюю на такому більш рельєфному папері. Він дуже приємний, хоч і тоненький. На ньому нічого не вказано, скільки в ньому грам, бо це якийсь альбомчик, який я купляла в Аврорі за 50 гривень. Тому, ну, на доторк, наче грам 170, але я не впевнена в цьому 100%. Я, звісно, можу вам продемонструвати, як на інших видах паперу може виглядати олівець, як він може на них лягати. Тож зараз будуть приклади на інших моїх малюночках, в інших моїх скетчбуках. Зараз ви бачите малюнки на папері 190 грам, гладкий папір з кей-поп-буку. Темні кольори, як чорний, чи синій, чи коричневий, лягають на нього не дуже. Ви бачите оці всі проплішини, тому, ну, таке середненьке. Наступний це Art Creation. Я думаю, в кожного був Art Creation, і ви розумієте, що таке Art Creation. Лягає добре, дуже м'якенько, як масло на хлібчик.
Це я просто додала, щоб було, це акварельний папір, але я колись в ньому малювала олівцями, щоб ви бачили, яка там текстура. Звісно, коли ви там фоткаєте свій малюночок і викладаєте, то усі ці шероховатості, проплешини, може, і не дуже сильно видно, але ну, коли ви торкаєте свого скетчбука, бачите усі ці із'яни, які можуть бути якраз і не ними, а якимись такими родзинками в ваших роботах, які дають якоїсь атмосферності, бо це ж все ж таки традішка. В будь-якому разі, якщо ви малюєте щось олівцями, то раджу якийсь більш шероховатий папір, може як в Art Creation, або може навіть побільше рельєфу, щоб воно якось краще лягало, бо це ще й, звісно, залежить від самих олівців, бо якщо ви малюєте якимись дерев'яними обрубками малопігментованими, то вам жоден папір не допоможе. Тому обирайте м'якенький папір для м'якеньких олівців, щоб все у вас було чікі-пукі. Ну і, звісно, те, як виглядає сама робота на цьому папері. В принципі, усе я вам розповіла, тож бажаю вам щастя, здоров'я, стабільного mental health, матеріальних благ, піклуйтеся про себе, дбайте про себе та донатьте на ЗСУ. І ще побачимося в наступних відео. Бувай!